Це найкращі навушники для підлітків, від зменшення шуму до варіантів гри до п'ятдесяти доларів. Навушники для підлітків. Як вибрати ідеальний варіант у дві тисячі двадцять четвертому році. Підлітека – це час відкриттів, самовираження і, звичайно, музика. Майже кожен підліток надає велике значення музиці, будь то надихаючі треки для спорту, розслабляючі мелодії для навчальних чи енергійних шматочків для спілкування з друзями. І хороший звук – це не просто приємне доповнення, а важливий інструмент для створення атмосфери та настрою. Тому вибір навушників для підлітка – це завдання, яке вимагає свідомого підходу. У цій статті я, як людина, яка пройшла через підлітковий період і постійно контролює технологічні інновації, розповість вам про ключові фактори, які необхідно враховувати при виборі навушників для підлітка в дві тисячі двадцять четвертому році. Я поділюся своїм досвідом та дасть практичні поради, які допоможуть вам зробити правильний вибір та порадувати дитину. Чому високоякісні навушники є важливою інвестицією? Багато батьків вважають, що навушники – це лише модний аксесуар, а не необхідність. Однак я переконаний, що високоякісні навушники є важливою інвестицією в здоров'я та добре підлітку. Чому? Захист слуху. Підлітки часто слухають музику у великій гучності, що може призвести до пошкодження слуху. Штаб, квартира зі зменшенням шуму дозволяє насолоджуватися улюбленою музикою на більш комфортному рівні гучності, зменшуючи ризик пошкодження слуху. Концентрація та продуктивність. Штаб, квартира зі зменшенням шуму створює спокійну і спокійну атмосферу, що сприяє концентрації та продуктивності. Це особливо важливо для підлітків, які навчаються в школі або роблять домашні завдання. Емоційне добре, бінг, музика – це потужний інструмент для вираження емоцій та полегшення стресу. Хороші навушники дозволяють підліткам зануритися у світ музики та насолоджуватися улюбленими треками. Соціальна інтеграція. Навушники стали невід'ємною частиною сучасної культури. Вони дозволяють підліткам відчувати себе частиною суспільства та висловлювати свою індивідуальність. Основні типи навушників для підлітків, що вибрати. Ринок навушників пропонує величезну різноманітність моделей, але не всі вони однаково придатні для підлітків. Давайте подивимось на основні типи навушників та їх особливості. Внутрішня канал, вставки – це найпопулярніший тип навушників, який характеризується компактністю, зручністю та доступною ціною.
Внутрішньоканальні навушники ідеально підходять для повсякденного використання, спорту та прослуховування музики в русі. Зверніть особливу увагу на якість звукової ізоляції та комфорту посадки, особливо якщо підліток використовуватиме їх у галасливих місцях. Рахунки: ці навушники є більш об'ємними, ніж внутрішньоканальні, і мають м'які застави, які щільно підходять до вух. Запрані навушники забезпечують кращий звук та комфорт при тривалому прослуховуванні, вони добре підходять для навчання, роботи та прослуховування музики вдома. Повний сайз – це найбільші та найзручніші навушники, які повністю покривають вуха. Навушники з повним розміром забезпечують найкращу якість звуку та зниження шуму, вони ідеально підходять для прослуховування музики вдома або в студії. Бездротовий. Бездротові навушники звільняються від необхідності використання проводів, що робить їх більш зручними для використання. Сучасні бездротові навушники мають чудову якість звуку та довгострокову автономну роботу. Бездротовий зменшення шуму – це ідеально підходить для підлітків, які часто перебувають у галасливих місцях. Зниження шуму дозволяє заглушити зовнішні шуми та насолоджуватися музикою мовчки, особливо корисно для вивчення в галасливих класах або подорожей. Ключові характеристики, на які слід звернути увагу. Вибір навушників – це не лише питання, як і дизайн. Існує ряд технічних характеристик, які необхідно враховувати. Якість звуку – це, мабуть, найважливіший параметр. Навушники повинні надавати чіткий, збалансований звук з хорошими деталями. Слухайте кілька треків різних жанрів, щоб переконатися, що вам подобається звук. Зниження шуму. Якщо підліток часто знаходиться в галасливих місцях, вам слід вибирати навушники з активним зменшенням шуму. Зверніть увагу на ефективність зниження шуму в різних умовах. Комфорт. Навушники повинні бути зручними для носіння тривалий час. Спробуйте навушники у вусі, щоб переконатися, що вони не викликають дискомфорту. Сила. Підлітки часто не дуже обережні щодо своїх речей, тому ви повинні вибирати навушники, стійкі до пошкодження. Зверніть увагу на якість матеріалів та дизайн навушників. Автономний робочий час. Якщо підліток планує використовувати навушники поза домом, варто вибрати модель з довготривалим часовим автономним терміном. Дізнайтеся, скільки часу навушники можуть працювати без підзарядки. Ціна. Ціна навушників може змінюватись від декількох десятків до декількох сотень доларів. Визначте свій бюджет і виберіть модель, яка відповідає вашим вимогам та можливостям. Мої рекомендації – найкращі моделі для різних потреб. На основі мого досвіду та аналізу ринку я можу порекомендувати кілька моделей навушників, які ідеально підходять для підлітків.
Для щоденного використання та спорту Sony W F C п'ятсот Excellent внутрішньоканальні навушники з гарним звуком та зручною посадкою. Для навчання та роботи Bose Kindy Comfort сорок п'ять повні навушники з відмінним зменшенням шуму та комфортною посадкою. Для геймерів Razer Barracuda X бездротові навушники з низькою затримкою та високоякісним звуком. Для тих, хто цінує якість звуку, Sennheiser H D шістсот шістдесят S повні навушники з чудовим звуком та зручною посадкою. Варіант бюджету J B L Tune двісті тридцять N C внутрішньоканальні навушники зі зменшенням шуму та хорошим звуком. Висновок: інвестуйте в хороший настрій. Вибір навушників для підлітка – це відповідальний крок, який може вплинути на його настрій, продуктивність та навіть здоров'я. Розглянемо потреби та уподобання своєї дитини, зверніть увагу на технічні характеристики і не бійтеся експериментувати. Пам'ятайте, що хороші навушники – це не просто гаджет, а інвестиція в хороший настрій та позитивні емоції. І, звичайно, не забувайте про важливість захисту слуху, навчіть підлітка слухати музику на помірному обсязі та робити перерви.